Вітаю вас, друзі! Неодноразово я вже писав відео про чотириста двадцять п'яту бригаду, про Скалу, а точніше про те, як командири цієї бригади знущаються над військовими, забирають у них гроші, вибивають з них гроші. Хто не хоче платити, того одразу відправляють на м'ясні штурми. А точніше, в один кінець. Ці штурми закінчуються тим, що люди просто зникають. Пацанів тримають там на підвалах, забирають у них телефони, щоб вони не могли навіть рідним сказати. Я вам більше скажу, вони навіть на мене вже заяву в поліцію написали. Але саме головне, що, на жаль, нічого не змінюється. До мене продовжують звертатися рідні військових, які зникають в чотириста двадцять п'ятій бригаді. І саме страшне, що командування, як вони себе вели минулого року, позаминулого року, вони так і продовжують себе вести. А саме не надають рідним, близьким абсолютно ніякої інформації і більше того, навіть починають погрожувати. Отож, сьогодні зачитаю вам чергове звернення, одне із багатьох, яке я отримав за останні кілька днів. Звертаюся до вас із надією на допомогу. Понад триста військовослужбовців чотириста двадцять п'ятої бригади, серед яких і мій чоловік Локтєв Михайло Васильович, позивний Маріо, зникли безвісти після виконання бойового завдання в районі села Шевченка, Покровський район. Це сталося ще першого березня, але досі ми не отримали жодної офіційної інформації. Командування мовчить. Ми, рідні, не знаємо, що сталося з нашими близькими. Держава має дати відповідь, але нас ігнорують. Ну а далі я завжди... Ну і в таких ситуаціях я завжди прошу хоч якісь прізвища командирів, чи прізвища, чи звання, щоб це відео принесло хоч якийсь результат. Тому що минулого разу, коли я написав про чотириста двадцять п'яту бригаду з прізвищами, зі званнями, то тоді так, вони написали на мене заяву, але принаймні після цього мені рідні написали, що з ними хоча б почали спілкуватися, а не просто погрожувати. Саме тому цього разу також мені написали прізвища, зараз їх зачитаю. Мельник Артем Олександрович, далі позивний, я так розумію, Кефірчик, прізвище Юрій Сметанін, Ротний Ратуш, замкомбата Балу, Алмаз, це теж от кого люди знали, хоча б по позивним, то тих вони і писали. Далі Замок Сергій. І ще ось написали е, Панама, це командир, але не знаємо його ім'я, та Джокер зі Скали. Ось ці люди так чи інакше причетні до зникнення сотень, а можливо й тисяч військових, яких просто списують, їх просто списують. Ніхто не знає, родичі не знають, чи їх близькі живі, чи не живі. І командування не надає абсолютно ніякої інформації. Саме тому, друзі, в мене дуже велике прохання до вас. Розповсюджуйте це відео, кожен ваш лайк, репост, коментар буде дуже великою допомогою у розповсюдженні цього відео. Треба, щоб якомога більше людей знало правду, тому що не може бути такого, що виродки ТЦКшники викрадають людей на вулицях, закидають їх в окопи, а потім люди просто зникають. Зникають і все. Рідні не знають, чи вони живі, чи не живі, чи вони в полоні, чи зникли безвісти. Ніхто не надає ніякої інформації. І по-перше, сім'ї не дочекаються своїх рідних, а по-друге, вони ж не отримують абсолютно ніяких ні компенсацій, ні пільг, взагалі нічого. Саме тому, що оці самі виродки командири, м'ясники, не надають абсолютно ніякої інформації, ще й погрожують людям. Але так бути не повинно. Тому ще раз до вас велике прохання, розповсюджуйте це відео, нехай його побачать в чотириста двадцять п'ятій бригаді, нехай вони хоч десятки, сотні заяв на мене пишуть, але саме головне, щоб вони надали хоча б якусь інформацію сім'ям зниклих військових.